Інспектор, а ви готівкою розрахувались?
Прошу.
Ви готівкою розрахувались?
Ось.
Ну, за мойку.
Чим не розраховувався?
Взагалі не розраховувались?
Розраховувався.
А що ви там передавали хлопцю?
Прошу.
А що ви хлопцю там передавали?
Ще викурив.
Отам, коли зліва від машини стояли. До вас безплатна мийка, та тут? Прошу?
Чому безплатно?
Ну а як ви розраховуєтесь? Інспектор, я як громадянин маю право вас запитати, звідки ви берете гроші на мийку?
Прошу.
Я як громадянин України маю право вас запитати, звідки ви берете гроші на мийку, згідно третьої статті Конституції.
Зі своєї зарплати.
Зі своєї зарплати заплатили. Ясно, дякую.